Друзі, всім доброго дня! Не хвилюйтесь, ви не помилилися, це все ж таки онлайн-риболовна школа «Flagman». Ми просто змінили локацію для того, щоб все, що ви побачили взимку, можна було відпрацювати, відточити на отаких прекрасних водоймах України. Про що ми сьогодні будемо спілкуватися? Я хочу з вами обсудити одну тему, яку в студії ми точно ніяк з вами б не розглянули, оскільки це треба показувати на воді. Саме я кажу про маркування, як маркеритися, які вудлища, які катушки, які шнури, жилки, можливо, для цього можна використовувати, як цей процес взагалі відбувається. Зараз я все покажу, а поки що підписуйтесь, ставте лайки, погнали! Давайте спочатку взагалі розберемося, для чого ж маркуватися. Наприклад, ви приїхали на нову водойму і хочете піймати тут великого ляща. Ви знаєте, що лящ прив'язаний до різних бровок, ямок. Вночі він виходить на мілкі коси, і для того, щоб успішно його ловити, нам треба, в принципі, розуміти, що ж перед нами знаходиться, яка приблизно глибина і особливо, як змінюється рельєф. Для цього людство і винайшло маркування. Зараз я перелічу вам 4 основні способи маркування, які я особисто використовую на змаганнях або просто на звичайній риболовлі. Перший і самий головний спосіб маркування, який я дуже часто використовую, це ступінчата проводка. Ті, хто ловлять спінінгом, в принципі, розуміють, про що я, а для тих, хто з цим ніколи не стикався, я пізніше покажу, як це насправді відбувається. Другий і теж дуже важливий спосіб маркування – це маркування за допомогою спеціального груза. Він має дивну форму, незвичайну. Я вам пізніше його покажу, вони теж бувають різні, і що з ним робити конкретно, теж побачите. Третій спосіб, про який я хочу поспілкуватися сьогодні з вами, він не такий розповсюджений, як попередні два, але дуже часто використовується європейцями на змаганнях, і ми його піддивилися, зараз практикуємо, і в ньому дійсно щось є. Побачите, що це таке. Четвертий спосіб, який дуже часто рибалки використовують на водоймах, на спортивних водоймах комерційних або на водоймах, де немає течії, це маркування за допомогою поплавця. Цей спосіб ви, в принципі, можете піддивитися у карпятників. Я вам просто про нього кажу, що він існує. В фідері він використовується дуже рідко. Можете піддивитися в них, там теж нічого складного. Ще на чому хочу зупинитися, це на обладнанні, яке використовуємо при маркуванні. Я особисто для маркування використовую довгі вудлища з великим тестом. У мене це сьогодні Sherman Pro River 14 футів, тобто 4,2 з тестом 200 грамів.
Він використовується мною для того, щоб закидати груз далеко і можна було маркуватися на відстанях там до 100 метрів приблизно. Також я використовую велику катушку, яка за оберт вимотує метр або більше. Це просто прискорює сам процес маркування. І третій дуже важливий момент – це саме шнур, який ви використовуєте для маркування. В моєму понятті він має бути товстий, тобто десь приблизно 14-16, а інколи і більший діаметр, якщо ви маєте там теоретично піймати якусь бровку з ракушками. І він має бути якогось світлого кольору, його так набагато краще контролювати при процесі маркування. Зараз вам швиденько розкажу, який саме монтаж треба використовувати, в принципі, для основних трьох способів маркування, які я говорив. Для цього нам знадобиться отакий карабінчик з застібкою. Краще брати великого розміру, просто з ним зручніше працювати. Він не має значення. Беремо ваш шнур, робимо звичайну петлю. Можемо зробити подвійну, можемо одинарну, кому як більше подобається. Заводимо туди карабін. І все. І ось на цю застібку можете спокійно вішати ті грузи, ті ваги грузів, які вам потрібно. З карабіном це значно краще, тому що при вимотуванні швидкому грузи, які там мають дивну форму для маркування, вони інколи крутяться. І завдяки цьому карабіну ваш шнур не буде закручуватись дуже сильно. І, в принципі, міняти груз також набагато краще і швидше от з такою застібкою. Тепер ще про грузи, які ми використовуємо при маркуванні. Я їх перевожу от в такій невеличкій сумочці. Це дуже зручна історія. Вони всі тут, в одному місці і постійно <clears throat> не губляться по сумках. Їх є дуже багато. Я вам зараз покажу основні види, які ми використовуємо на змаганнях. Це може бути ось така форма грузу. Оці великі пальці треба для того, щоб кожну ракушку, кожен камінець ви змогли відчути на вудлищі за допомогою шнура. Може бути плюс-мінус така сама історія, але ось в такій формі. До речі, груз має свій карабін, який не дозволяє йому закручувати шнур. В принципі, якщо у вас буде ще один з застібкою, це не буде лишнім. Також може для ступінчатої проводки використовуватись ось така капля, вони бувають різної ваги, відповідно до того, куди вам треба закидати, далеко чи близько. І способом, який я казав на рахунок, тобто ви рахуєте, коли падає грузик, я теж використовую ось такі маленькі каплі для того, щоб це було зручно і це ніколи не підводить. Що, тепер давайте переходити до практики. Беремо груз 70 грамів, вішаємо його на наш карабін.
І будемо робити перший закид перед собою максимально далеко. Що зараз буде відбуватися? Я буду робити так звану ступінчату проводку, тобто робити 2-3 оберти катушкою. <clears throat> Що буде відбуватися там на дні з нашим грузом? Він в цей час буде підніматися, поки я буду крутити, пролітати певну ділянку дна і падати. От цей момент падіння ми будемо умовно засікати для себе в голові, оцей таймінг, для того, щоб розуміти, з якої висоти він саме падає. <clears throat> Отже, якщо ви робите 2-3 оберти і, умовно кажучи, проходить 2 секунди і він торкається дна, так відбувається, наприклад, 10 разів. Відповідно, перед вами на тій ділянці абсолютно рівний участок дна, там, де риба, скоріш за все, не буде ловитися. Але це не факт, треба перевіряти. На березі великої річки наша задача знайти берегову бровку. Їх може бути декілька, тобто це пологе дно, потім невеличкий підйом, потім знов дно може бути пологе, ще один підйом, їх може бути 2-3. От нам треба знайти оці бровки для того, щоб потім їх загодовувати, низи цих бровок, і з них ловити велику рибу. Тобто, коли ви проходите таким чином за допомогою ступінчатої проводки пряму ділянку і доходите до берегової бровки, де починається підйом вверх, відповідно таймінг падаючого вашого грузика буде зменшуватись. Тобто ви будете відчувати, що груз падає набагато швидше, деякий період часу піднімаючись так званою ступенькою наверх. Так само відбувається і навпаки. Якщо ви знайшли якусь канаву під берегом, тобто спочатку закинули на певну глибину, потім йде спад глибини, а потім аж піде підйом, то цей спад ви теж зможете знайти цим способом, оскільки ваш груз почне падати довше, ніж падав на прямій ділянці. Для того, щоб взагалі зрозуміти, що відбувається перед вами, вам треба зробити таких 10-15 закидів, і ця історія падіння і підйому часу падіння вашого грузка буде змінюватись плюс-мінус однаково. Тоді ви зможете намалювати собі в голові картину, що ж перед вами. Чи канава, чи просто якийсь підйом, чи декілька підйомів, чи, можливо, просто рівний участок мілкій річки, на якому, в принципі, ловити і зупинятися може і не потрібно. Тепер давайте я зроблю цю ступінчату проводку перед вами, і ви по кінчику мого вудлища все побачите. Так, зробили закид, тримаємо вудлище в такому положенні, щоб зрозуміти, коли груз впаде на дно. Ось, бачите, вершинка відіграла, груз на дні. Тепер трошки підтягуємо дугу і починаємо джигувати.
Ось так груз касається дна, і ви бачите раз, два, три підмота, пауза і касання дна. Раз, два, три. І знову касання дна. Поки що рівно, але зараз побачите, що ось вже трошки швидше. Ні, знову рівно. От, бачите, змінився таймінг. Груз почав падати набагато швидше. Тобто перед нами на цій відстані, от взагалі груз майже не падає. Ось на цій відстані перед нами підйом. І бачите, ось, якщо просто тягнути груз, він вже просто тягнеться по підйому наверх. От таким чином на цій точці, на початку цієї точки можна закліпсуватися. І, в принципі, ви будете розуміти, що перед вами початок берегової бровки. Ну, ви, звісно, запитаєте, що ж робити далі. От ми знайшли бровку. <clears throat> По-перше, треба чітко її знайти. Те, що ви знайшли, не означає, що прямо там, де ви закліпсувалися на цьому місці, вона вже це прям самий низ. Треба цю процедуру зробити ще декілька разів, як я роблю. Я, в принципі, від цієї кліпси закидаю, тобто наступний раз, знімаю кліпсу і десь відпускаю 5-6 або обертів, або метрів, умовно, шнура з запасом. Проводжу дану процедуру ще декілька разів і чітко уловлюю той момент, на якому ж з падінь пауза менша. Тобто ви більш точно вимірюєте цю ділянку, і потім для того, щоб з цього місця ловити, ви все ж таки, якщо там велика глибина, робите 2-3 метри, відпускаєте назад, тому що ваша годівниця, коли буде падати на дно, вона буде падати і шнур буде вигинатися по дузі, тобто годівничка буде падати ближче, ніж падав ваш груз, наприклад, бо вона має більшу парусність. Отже, якщо ви відступите декілька метрів вперед, це буде гарантією, що ви ловите не на самому спуску, а все ж таки на нижній його частині. Це набагато краще, ніж просто кидати корм на сам звал, і він буде скочуватись у вас на 3-2 метри далі. Відповідно, риба вся буде там, а ви будете ловити вище. Це не зовсім зручно і результативність такої рибалки, ну, дійсно не дуже класна. Другий спосіб маркування, про який я згадував, в принципі, я застосовую так само разом з цим більш для контролю. Тобто <clears throat> наступний спосіб – це протягування грузика по дну. Відповідно, ми зараз з вами знайшли точку, відміряли більш-менш низ бровки, відступили трошки далі. І для того, щоб це перевірити 100%, беремо груз, який має шипи, закидаємо його під кліпсу і починаємо його протягувати. Перед бровкою він обов'язково зупиниться, тобто при цьому підйомі ви будете відчувати, що він йде не так легко або взагалі чіпляється, якщо бровка дуже різка.
Тобто ви будете чітко розуміти, що ви закинули вашу годівницю, і якщо протягнути її 2 метри, почнеться та сама бровка, яку ви шукали попереднім методом. Тобто другий метод, він може використовуватися як контрольний, або може використовуватися і як звичайний з самого початку. Єдиний мінус цього способу, що дуже багато грузиків чіпляється і залишається на дні. Тобто спочатку краще пробити це ступінчатою проводкою, а потім проконтролювати вже соваючи груз по дну, для того, щоб більш точно розуміти, де саме ви будете ловити рибу. Зараз я швиденько вам покажу, як це відбувається, як сам процес <clears throat> зробити. Дочекаємось, поки груз впаде на дно. До речі, таким способом ви зможете зрозуміти м'яке дно, тверде дно, там, наприклад, пісок, або відчути камінчики. Ваш груз буде стрибати по ним, ви це побачите по квіртипу. Або якщо це різка бровка або ракушка, то груз там прям буде застрявати, і ви будете розуміти, що якщо він там застряв, відірвався, то годівницю туди точно не треба кидати. Так, натягуємо шнур і починаємо отак по декілька метрів протягувати. Як бачите, квіртип трошки трусить від камінців або від ракушок, які на дні знаходяться, тобто дно там достатньо тверде. Ось бачите, яка ракушка. Для лову плотви, наприклад, це дуже класне місце. І ось почався підйом, тому що важко дуже тягнути наверх. Відповідно, тепер треба відкрити дужку, відпустити там декілька метрів і знову 2-3 рази прокидати для того, щоб зрозуміти, що ви перед ракушкою починаєте ловити рибу, і ваші повідці на ній не будуть залишатися разом з вашими трофейними лящами. Третій спосіб, який я сьогодні згадував для маркування, він дуже простий. До речі, його можна використовувати, якщо, наприклад, у вас немає <clears throat> шнура, його можна використовувати і з жилкою. І я бачив, що частіше його використовують все ж таки на стоячих водоймах, там, де не дуже великі глибини. Це можна зробити чітко для того, щоб теж знайти якусь ямку, канавку, бровку, так само, в принципі, що і тут, але більш лайтовим таким, як кажуть, способом, тобто не лякаючи рибу і дуже-дуже акуратно. Для цього способу маркування, як я вже і казав, можемо використовувати <clears throat> не тільки шнур, а й жилку. Також підійдуть, в принципі, любі форми груза. Можна використовувати ось цю так звану булаву, а можна використовувати і звичайний груз ось такої форми. Цього буде, в принципі, теж абсолютно достатньо. В чому ж заключається спосіб вимірювання і як правильно це робити? Ви закидаєте на <clears throat> певну відстань і рахуєте секунди падіння вашого грузика.
Тобто, наприклад, у вас вийшло 10 секунд. Потім ви робите 3-4 підмота, ставите ще одну кліпсу і знову закидаєте. Відповідно, вираховуючи ту відстань, яку ви підмотали, ви можете розуміти, скільки секунд, на якій відстані падає ваш груз. Відповідно, розуміти, в цих точках глибина підвищується або глибина понижується. Отаким чином шукаються нерівності на платних комерційних ставках, інколи на річках, коли немає великої течії. В принципі, на любих водоймах можна це використовувати. Також підкреслю ще раз, що це можна робити навіть з жилкою. Також хотів би зазначити, що кожен цей спосіб треба використовувати в комбінації з іншим, оскільки жоден з них не ідеальний і знайти одним способом все, що вам потрібно на дні, майже неможливо, але все впирається в вашу практику. Тому, якщо ви навчитеся користуватися комбінаціями цих способів виміру глибини, я думаю, що ваші риболовлі стануть значно результативніші. Отже, якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково напишіть нам це в коментарях. Ми будемо це читати, розглядати і, можливо, додатково щось підзнімати особисто для вас, якщо вам це не зрозуміло. А взагалі хочу вас закликати все ж таки передивитися всі уроки онлайн-риболовної школи по фідеру, для того, щоб все повторити. Подивіться, яка прекрасна погода. Треба вже щось практикувати і виконувати ваші домашні завдання. Побачимось на наступному уроці, де я вам розповім трошки секретів про прикормки, які вони бувають, яких риб можна ловити на наші прикормки, в яких умовах і взагалі як нею користуватися. Побачимось!